Доброго дня, Володимире Володимировичу.
Вітаю вас, доброго дня.
Дуже приємно побувати у вашому просторому такому гарному кабінеті. Ви вважаєте цей кабінет тимчасовим чи своїм постійним?
Ну, насправді цей кабінет Закарпатської громади, представника, якому депутати довірили голоси. Тут ніхто не може бути вічно. Ми не Російська Федерація, тому у нас все змінно, а за цю посаду треба боротися і мати довіру закарпатських депутатів, а відповідно їхніх виборців.
На вашу думку, от кабінет е, саме це обличчя чиновника чи ні все-таки, як гадаєте?
Це можливість працювати, ну і, звичайно, деталі цього кабінету я обличчям обов'язково.
Коли ви сюди зайшли вперше, що хотілося одразу винести, чим його хотілося звільнити?
Вперше я зайшов сюди в дві тисячі чотирнадцятому році, тому <laughs> я, так сталося, що я двічі сюди зайшов. Нам вдалося зробити його таку ревіталізацію, в якій приймали участь усі, в тому числі і я. І практично він для мене вже був знайомий, тому що ці важливі постери, які ви бачите на стінах, це відомі, відомі е, роботи наших відомих закарпатських художників. Ми їх спеціально роздрукували в Угорщині, я цим займався. І всі ці речі, які тут відбувалися, ми разом погоджували і робили тоді, так як одна команда. Тому для мене тут все відомо від входу ззаді, виходу спереду, так, і я це все знаю. І тому ми практично туди все вклали, але час дає свої речі, так, і в глобальному світі дуже швидко все змінюється. До прикладу, сьогодні я благаю поміняти цей телевізор, вроді він хороший, але на ньому не працює AirPlay, і з телефона не можна вивести ні карти, ні схеми, ні таблички, ні презентації. І він лежить мертвим грузом, треба віддати в дитячий садок дітям дивитися мультфільми.
Оці всі меблі, стіл, воно все лишилося з самого початку, з чотирнадцятого року, так?
Звичайно. Все, що ми купили в тринадцятому році, воно все залишилося без особливих змін, може мінялася оргтехніка більш сучасною і так далі.
І, до речі, добре збереглося, я скажу. Значить, дуже якісне було. І дороге, так, мабуть?
Ну, так, так. Можливо, так, але я не пам'ятаю насправді ціни, які були з того часу, але це все збереглося, і ми стараємося це все тримати в порядку. І скажу вам так, що навіть оця шкіра, яка тут є, бачите, вона так трошки затирається. Ми спеціально купили спеціальну штуку, щоб її постійно тримати в порядку, тому що купити новий такий стіл – це може бути штучний суглоб якогось закарпатського громадянина. Да? І це краще зберегти.
Ну, так. Е, крісло, я бачу, воно теж дуже добре збереглося. Ви в ньому взагалі часто проводите час, чи ви більше на виїздах?
Я завжди працюю за великим робочим столом, працюю не сам. Тут дуже рідко я займаю це місце. Як всі, хто до мене приходить, я шуткую, що воно вільне, займайте, попробуйте себе.
В цій ролі?
Візьміть цей тягар на плечі і попробуйте, як це працює.
Зрозуміло. Е, значить, сюди, коли ви прийшли, що ви з собою одразу обов'язково взяли? Тобто, що тут ваше тепер є?
Насправді, оці всі речі, які тут папочка складені, це мої документи, Я досить непогано орієнтуюся, тому що вони мені потрібні для ухвалення, прийняття рішень.
Якщо ви дозволите, я спробую все-таки себе в вашій ролі.
Я, я, я вам допоможу, допоможу.
<laughs> Дуже зручне крісло. Фотографія у вас тут така цікава. Вона тут...
Це один мій приніс.
Відколи вона тут у вас?
Це я вже був головою обласної ради, і всі люди, які мене знають добре, знають, що я дуже ціную і відносини з чехами, і саме період Першої Чехословацької республіки, період будівництва цієї будівлі, він десь знайшов у себе на горищі і каже, це буде вам пригодитися. Я її поклав. Це наш перший президент Закарпатський, да, Томаш Гарік Масарик.
Ідемо далі. Що у вас тут ще є? Комп'ютер ви використовуєте? Як ви взагалі з комп'ютером дружите тісно?
Обов'язково. Обов'язково. Звичайно, дуже дружимо.
Соцмережі?
Да, дуже дружимо, але телефон дає можливості дуже багато зараз. Тому це якби дублювання і більш можливість створення якихось там системних таблиць для аналізу. Так? Це ввечері, коли все розходиться, тоді можна спокійно сісти. Коли тебе не дорожать люди, це, і ти можеш спокійно попрацювати. Це важливо.
Так, ідемо далі, гаразд. Е, бібліотека така у вас тут міні, так? Ви її поповнюєте, чи вона залишається в такому форматі?
Дивіться, це така бібліотека, яку ми поповнюємо з подарунків, які нам дарують. Це такого різного роду презентаційні книжки, бачите, Прикарпаття, історія Ужгородської гімназії. Це ті книги, які нам дарують. Хто до нас приходить, да, і ми сюди їх складуємо і накоплюємо такий книжковий резерв, багато іноземних книг, якщо ви бачите, і так далі.
Тут переважно вони і зберігаються.
Ну, а тут, а тут те ж саме.
Зрозуміло.
Дозаповнюємо далі книгами, які нам дарують. Бачите, де багато є, бачите, написано Усті над Лабем, регіон Чеської Республіки навіть не розпакований. Книжка, так що.
Ви чеською мовою <clears throat> володієте досконало, чи потрібно ще підтягнути?
Mluvím, mluvím česky, pretože máme hodně spolupráci s Českou republikou a mám tam príbuzní, tak preto musíme s nimi dako kontaktovať. A vidíte, že v súčasnom čase Česká republika podporuje ukrajinský štát. Hodne ste videli tech na Facebooku, na druhých stránkach internetu, що Česká republika včera dala všetky, na všetkých svojich štátnych budovách ukrajinské vlajky, jak podporu ukrajinského štátu a jeho nezávislosti a jeho suverenitetu. Так що можемо, можемо, можемо поговорити з вами по-чеськи.
Так що досконало, можна сказати, володієте. Так, гарно, ще бачу, у вас тут е, теж прапори так встановлені. Вони так і були, правильно?
Це була наша ідея тоді, да, має бути два прапори, український прапор Закарпатської області, це атрибути нашої державності.
Коли ви прийшли, це ваше було? Це було спеціальне замовлення, це було...
Да, та, такі прапори є в коридорі в нас і такі прапори є в сесійній залі.
Не бачу тут портрета президента. Він колись тут взагалі був якийсь, хоча б із них.
Е, ні. Е, не було портретів президента, тому що Тому що це не той кабінет, де він має бути. А теперішній президент взагалі сказав вісити портрети дітей чи, чи родини, тому портрета президента тут ніколи не було. Можливо, колись було, але до, до там, двохтисячного року.
А цей потаємний кабінет, це що там у вас?
Так, підіть сюди, давайте подивимося.
Можна піти подивитися?
Та нічого, це можливість десь е, паралельно е, е, переодягнутися, якісь.
Зачинені двері просто. Ага, такі додаткові якісь свої там
Так, да, нічого, там нема нічого секретного.
<laughs> приховано.
А, там такі дивани, щоб не можна було спати.
Ага, така відпочинкова зона.
Е, да, да, тут є якийсь холодильник, якась водичка, якась можливість може перекусити, якщо ти не встигаєш на обід і не більше.
Ага, міні-кухня ніби тут одразу така ще може бути.
Нічого. Да, вона якби кухня, але є водичка, є, є холодильник. Подивимося, що у нас тут є, навіть нічого немає, якісь соки, йогурти, все.
Навіть нічим і пригостити, як то кажуть.
Да, да. Ні, ну пригостити у нас є в іншому місті.
Так?
Е, ну таке. Як більше часу ми по факту бачимо, це приміщення використовується більше депутатами. Насправді я проводжу таку філософію, все, що ми тут маємо в цій будівлі, це для депутатів і для громади. І доступ має бути до всього, тут нема секретних комнат, при мені нема. До мене вони були, звичайно, але при мені їх нема, тому все публічно, відкрито. Кожен може бути, де він забажає. Але головне, щоб у нього були, щоб це не було просто так, так? Що якщо має завдання людина, будь ласка, працюйте.
Цей кабінет ви своїм не вважаєте, ви вже це сказали. Чи є у вас, крім цього, кабінети, які справді, скажімо так, ваші?
У мене є вдома свій робочий кабінет, звичайно, да.
Є все-таки кабінет ваш.
Але ви мені задали одне питання, що я з собою сюди приніс. Да? І ви говорили про портрети. От я приніс з собою цей портрет, <clears throat> який для мене важливий насправді, так? Е, оцей портрет, це мій портрет, і він зі мною звідси піде. І коли люди приходять і говорять, що чому ви завжди займаєте місце тут, тому що, отут, от так, тому що коли я приймаю рішення, у мене є з ким порадитися. От, от така от філософія і така діалектика цього процесу.
Ви завжди займаєте саме ті, той стілець,
Да, це, ну, на великих нарадах, де багато людей, звичайно, це, але на переговорах завжди я, це моє місце. І навіть люди бояться сюди сідати, бо рахують, що тут має сидіти голова, я говорю, ні, голова має сидіти, де він має, де він хоче.
де комфортно йому.
Тому, <laughs> да, де, де він себе врахує комфорт. Тому це, це моє, що я приніс сюди. Так, і ну, тут багато про Чехію, ви бачите, з'явилося нових речей. Це, це все мої речі.
Це все ваше.
Да, да.
Виходить, що Мілан Шашік для вас був авторитетом.
Ну, звичайно, духовним наставником, авторитетом. І ця людина, яка, звичайно, і він, він з нами тут і всюди.
Десь він і є, як то кажуть, в глибині душі, правильно?
Так що це важливо і, ну, звичайно, у нас релігій багато, філософій багато, але він для Закарпаття зробив дуже багато. Я думаю, що це ніхто не оспорює, не православні, не якісь інші християни. Тому я рахую його таким моральним авторитетом для себе.
Якщо, е, крім нього брати когось, то хто ще для вас може бути авторитетом, порадником, скажімо, до кого ви ще можете так звернутися?
Ну, ну насправді ви знаходитеся в раді, да? І радитися треба всіма. Але такі серйозні поради, звичайно, я би їх поділив на певні принципи. Да? Якщо це стосується медицини, це одна група людей, з якими ми там прожили життя і один одного розуміємо, знаємо. Якщо це там якась інша галузь, освіта, це інша група людей. Тобто в мене для прийняття рішення завжди, я завжди отримую всю інформацію навколо себе. Так? І є багато скандальних питань, які треба вивчати. Я завжди раджуся, як це зробити так, щоб потім Закарпатська громада розуміла, що це рішення прийнято і саме чому воно прийнято.
Бачу, тут і цукерниця така з цукерками. Це теж ви принесли.
Ну да, це коли...
Любите солодке?
Ні, <laughs> насправді я, ну, можливо, люблю, але це стоїть для того, що коли ти не встаєш обідати, снідати і вечеряти, щоб потім не впасти <laughs> в якийсь певний транс, треба з'їсти зразу щось солодке.
Словом, солодке. У вас цукерки якби підбадьорюють. А кава не допомагає?
Да, це, це хороший настрій. Кава? Ну, ти ж не можеш випити десять порцій, ну випив одну, дві.
<laughs> Ну так. Так, тут у вас теж така ніби міні-відпочинкова.
Да, це зона, ми можемо з вами присісти, да, така, що можна неформально поспілкуватися. І, і в принципі, тут таке, всякі люди малюють щось, це, це не моє робоче.
Угу. А ці, а ці картини, які тут, вони не змінювалися з чотирнадцятого року, виходить.
Ні, ні. Це ж постери, вони, вони ж надруковані, ви бачите, вони надруковані. Це така спеціальна система, ну, поліграфія. І це наші відомі роботи, от Бокшая робота, до прикладу. Дуже цікава робота, яку там відома, да? Гуцулки в Карпатах. Ну, і, і, і так далі.
Так, хто пил з цих картин збирає, кажіть?
Ну, тут є прибиральниці, ви знаєте, я, я би...
Саме окремо для вашого кабінету, чи вона повністю?
Ні, для всієї ради. Просто єдине, що а, мої помічники там їм допомагають і так далі.
А, не бачу у вас квітів. Не любите їх взагалі?
Ви знаєте, я дуже люблю квіти. До речі, вчора я їх сам і поливав у себе вдома, їх більше там сорока різних квітів, є дуже цікаві квіти. Але чому тут нема квітів, я не знаю. Навірно, тому що тут ще не була моя дружина у мене в гостях. І, і вона не принесла з собою квітів. Тому я не встигаю на це звертати увагу, якщо чесно, але я зауваження прийняв, і там от може бути гарна квітка, до речі.
Ну, бачите, все-таки тут не вистачає зелені, мені здається. Треба вашу дружину сюди частіше <laughs> запрошувати.
Ну, вона принципово не ходить, тому що вона дуже відноситься до політики, у неї свій, свій погляд на це все.
До речі, про жінок і політику. А як ви гадаєте, колись в цьому вашому кріслі, в кабінеті буде жінка-політик? І ви би були не проти із сучасним тепер прогресом?
Ну, це реально, це реально. Мають скластися певні обставини. Да, мають скластися певні обставини для чого, щоб це відбулося, політичні обставини більше.
Тож поповнимо незабаром, я думаю, все-таки перевіримо, чи ви поповнили квітами свій кабінет.
Ну, а де ви бачите? Давайте порадимося. Можна там в кутку і можна тут в кутку.
Ну так, от якраз два таких вільних.
Да. І що порадити?
<laughs> Я думаю, щоб все-таки На початку.
<clears throat> Я вам скажу так, що кожна річ, яка сюди попадає в кабінеті, вона повинна мати філософію. Бо а, тоді ви запитаєте, а чому пальма? Ми ж не в Африці, да? Ну, умовно, так?
Ну так.
Ви мені задали питання, да, ви мені задали питання, з яким я маю думати, що яке філософське дерево, щоб воно теж відображало Закарпаття, так?
Чому не кактус? <laughs>
Бо, тому що ми маємо всюди десь відчувати, що це Закарпаття.
Тематично якось підібрати, щоб вона була.
Звичайно, а тепер будемо сидіти.
Сакуру сюди затягнемо. <laughs>
<laughs> Просити когось.
Так, ввечері тут у вас, мабуть, дуже гарний так, вигляд. Ви часто любите так спостерігати за тим, що відбувається?
Ну, звичайно. Класний, да? Так, так. Це саме головне, що тут є, це те, що тут мій рідний Ужгород, я можу на нього переглянути, і ми бачимо прапор, дуже класний прапор, до речі, це дуже успішний проєкт. Не дивлячись на той писання журналістів, які були, але це наше серце нашої області.
Ще коли фонтан працює, взагалі гарно.
Да, і там багато людей, і важливо, дуже класно, коли тут багато людей. Це, це бомба.
Ми говорили про те, що ви сидите переважно в цьому кріслі, так?
Да, це моє любиме місце, да, це, це моє любиме місце.
Все-таки тут. Всі вже знають, тут хтось насмілюється сидіти.
Е, я, це я вирішую, насправді, це мій бонус.
Сьогодні наказаний.
Сьогодні тут буде сидіти, <laughs> да, той. Ну, сьогодні я тут, правда, проводив нараду, бо був повний зал, і вони всі не хотіли приймати тут, зайняти це місто, тому інколи ми тут когось наказуємо. Насправді, тут сидять завжди доповідачі, які приносять сюди інформацію, інформують нас про щось і так далі.
Ви строгий керівник.
Я думаю, що ні, я дуже демократичний, лояльний керівник, але за роботу я питаю строго. Тобто ми можемо в відносинах шуткувати, говорити, але є робота, яку треба робити.
Ви голова. Над вами є ще голова, яка нібито, якій підпорядковуєтеся ви?
Лише Мілан Шашик.
Лише він. А якусь ще плануєте сюди таку зробити покупку, можливо, щось таке, що вам не вистачає, чи ви би щось хотіли зробити сюди?
Ну, поміняємо цей телевізор, саме головне, і купимо два великі красивих квіт, квітів, а може принесемо з дому, вирішимо.
Це перш за все. Угу.
Якихось таких, щоб це було про Закарпаття.
Якщо була б половина цього кабінету, вам було б достатньо його?
Ну, насправді мені було достатньо і навіть того маленького кабінету, але, <laughs> на жаль, сюди приходять лише різного роду наради, які потребують багато робочих місць. Інколи люди просто там сидять, тут сидять і так далі.
А вдома у вас, скажімо, половина з цього чи ще навіть менше?
Думаю, думаю, четвертина чи третина. Четвертина.
Так, ну все одно простір це все-таки, як мені здається, воно якось віль... вільніше дихати, як то кажуть, правда?
Ну, звичайно, ну да. Але ж це ж, ви розумієте, це кабінет не для одної людини.
Воно так якось дозволяє.
Тут проводяться всі робочі наради, зустрічі, презентації.
Ну так, він більше.
І це тут проводять фракції, закарпатські депутати обласної ради. Розумієте? Тому це.
Так, бачу, що ви палите.
Так.
Так, не хочете залишати цю справу, шкідливу звичку.
Так. Ну, навірно, навірно, треба залишати. Але все з часом.
А скільки років?
Ну, багато, більше двадцяти років. Я не знаю, чи це звичка, чи це потреба. Навірно, скоріше всього, звичка. Ну, прийде час, залишимо і палити.
Всі звикли вважати і назвати політику брудною. Ви вважаєте її такою і чи не образливо вам, скажімо, що її так тепер наразі вважають?
Насправді, я вам скажу так, що політика, звичайно, це є різні в житті професії, да? Ми про це маємо поговорити, тому що є там, не знаю, архітектор, є будівельник, є лікар, є артист, є політик. І це професія. На жаль, наші ці професії не учать, і е, ця професія, яка покликана для того, щоб розбудовувати, берегти державу, так? Для того, щоб розвивати ті вектори, які завтра стануть балансом і основою суспільства, формувати громадську думку, об'єднувати людей навколо проблеми, спільно її вирішувати. Що може одна людина? Нічого. Ну, може щось, але це мізер. Завдання політиків робити це. Але е, в політику вливаються інші речі, де починаються зловживання. Це корупція, це різного роду процеси, які передбачають там незаконне або не повністю законне збагачення грошима, це вплив на різного роду органи, використання їх в політичних цілях, переслідування опонентів. І дуже багато речей, які ми бачимо, то якщо ти щось робиш, ти повинен за це відповідати. І якщо ми будемо мати відповідальних політиків, у нас бруду в політиці не буде.
Ви юрист і ви економіст. Якби не політика, яка б сфера була все-таки вашою, де ви почуваєте себе комфортно, крім цього?
Ну, е, е, мене цікавлять, е, е, яка сфера мене. Ну, перша сфера – це міжнародна співпраця, в якій я там працюю, незалежності від політичної діяльності, це спільні там проекти з нашими більш європейськими партнерами, які дають можливість покращити якусь матеріальну можливість і складову, і філософію саме нашої громади Закарпатської. Це проекти з чехами, це проекти транскордонній співпраці, це Г Т Ц Т С. Ми досить успішні в цій галузі.
На завершення у мене є для вас таке бліц-опитування невеличке. З кількох варіантів ви обираєте лише один. Наприклад, слава, влада або гроші.
Ну, слава, навірно, це мене більше цікавить.
Гурт «Калуш» або Аліна Паш.
Ну, Аліна Паш, не дивлячись на все, Аліна Паш. Ми закарпатці
Безпартійний або все-таки в команді партія.
в команді.
Володимир Іванович, я вам дуже гарно дякую за те, що ви виділили час для нас, за те, що ви м, прийняли нас гостинно, смачною кавою пригостили. Е, я хочу вам побажати, щоб в цьому кабінеті завжди панувала така ж тепла атмосфера, яку ви зараз нам подарували, і щоб справді у вас було завжди тут лише приємне оточення. Е, оточення розуміючих людей, е, оточення підтримуючих людей, і щоб у вас все склалося так, як ви собі цього забажали.
Я, я вам хочу подякувати, тому що насправді ці сторони життя наші ніхто не знає, так, і ці невеликі, можливо, але важливі таємниці. І закарпатці повинні бачити і публічно розуміти, що як працює влада. І я вам дякую за вашу роботу як журналісту, тому що це теж важливо для нашої громади.
Спасибі вам, дуже приємно було.
Спасибі.
Сподіваюсь, зустріч не остання.
Спасибі.
До побачення.